Вітаю, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами рисові чіпси. Рисові чіпси зі смаком лисичок в сметані. Лисички у сметані. Ми пробували вчора з вами кукурудзяні чіпси, сьогодні попробуємо рисові. Ми пробували також з вами рисові хлібці, які набрали майже на секундочку п'ять тисяч переглядів. Ну, це багато для мого каналу. Хтось може сказати, це не багато, але для мене це багато. І подивимось, скільки переглядів набере ці рисові чіпси. Я знаю, небагато. Небагато переглядів, ну що, маємо те, маємо. Добре, народ, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці рисові чіпси. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти рисові чіпси зі смаком лисичок в сметані. Е, Піколо, снек, річі, чіпс. Рисові чіпси зі смаком лисичок в сметані, тані, тані. Погнали їсти. Ці лисички в сметані. Щось сонечко якесь таке нам виглянуло. Окей. Виглянуло, то виглянуло. Відкриваємо. Так. Спробуйте інші смаки. Також є зі смаком піци, сиру і spice tomato. Ну, тобто кетчупа там. Ну, чекайте, бо я трошечки вас... Отако. Добре. Угу. Щось цікавеньке, ну давайте. М. Смішне. І смачне. М, Прикольна штукенція. Ці рисові. Бо я вже давно не пробував рисове. Ммм, це типа кукурудзяні палички. Тільки рисове. Угу. Ну, воно непогане. Оцінка та сама, що і вчора, вісім балів. Добре, нормально.
А. Приправчаста попалася. Це таке менш приправчасте. Ну, таке. Угу. Чути лисичками. Ну і трохи сметанкою. Але більше лисичками, так. Мені здається, що ці рисові чіпси, вони корисні якимось чином, так. Бо це не таке, як картопля, це рис, тут мало хімії. Думаю, що вони більш поживніше. Корисніше. А.
А. О! Попалася приправчаста. Як нам це доїсти? Добре, доїмо. Ось така. Е, солене дуже. Більш припа- приправчастою дуже солене. І без приправи не дуже добре, і з великою приправою теж не добре.
Угу. Ще трохи. Угу. Так, доїдаємо. Похоже на пластик. Угу. Угу. Добре, народ. Поїли. Загалом вісім балів нормально. Оцінка. Якщо ви хочете, можете це зацінити, ці рисові чіпси. Якщо попробуйте, напишіть мені, як вам там. Забилося в зуби. М. Добре, нехай. Добре, народ, дякую, що були зі мною в цьому відео. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Побачимось. Так. Ось такі були рисові чіпси. Ну, цей раз ми не так довго, як вчора їли. Ну, вже як Тоже трошки довгенько. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Пока, коротше.